Всім привіт! Ви на каналі Піца. Сьогодні ми граємо в Джем. Да, як ви поняли, ми не можемо Grow a Garden, я за Steal Brainrot, мене тупо там круті брейнроти. І дивіться, що я роблю. Дивіться, моя задача стане прокачати тут. Так, а ну-ка, ось, а якщо. Опа, ну, блін, надо 600. Давайте, все. А ну-ка, стоп. Що тут донат? Блін, я не знаю. Якщо ви підпишетесь на канал за 3 секунди, то я буду покупаю це. Окей. Ні, за 7 робоксів це не стоїть. Давайте, ну ладно, давайте хоча б за 7. <laughs> Реально, мені 1000 кеш, ну нормально. Да, я купив. Все. Короче, мене не видно. Я тепер своїм коп'єм буду. О, там на дивіться, я просто пішов. Пішов. Ні. Мене залагало. Мам, давайте поміняємо. А то. Тут ще щось таке дороге, ще. Давайте самі щас розпиляємо. Подивіться, подивіться. Що за тупо земля. Я вообще розумію, мені 5 років це не жарт. О, поняла, у мене все, на секунду тратиться. Може, давайте ще. Ні, 15. Я не знаю, <laughs> мені далі нічого. О боже, що це таке? Я не знаю, я зазначу на це, якщо ви поставите мені прям. <laughs> Я нічого, поняли, не робить. А ну давайте далі. Що я закінчусь купив. Це не вигодно.
Капець, це не вигодно. Капець, дивіться, я тупо не можу. Капець, а я. Я жив тупо джендером. Тупо по джендеру надо так. Тупо по джендеру. Тупо і скоростний ранець. І так тупо з джендером, тупо тупо. А він тупо крутяк, дивіться. Ні, ну, оце вигода. Оце, блін, я понимаю, оце вигода. Я тупо джендера вбиваю. Дивіться, ребята. Так, зараз і зараз тупо набираю. Дивіться, оце вигода. А блін. Давайте я вже правильно став. Буду я виконувати. Дивіться, просто дивіться. Оце да. Джендал бідний, бідний Джендал, бідний. Я тут жалко, ребята. Так, давайте купим потом нову мапу якусь. Але ні, блін. Давайте тоже я якось тисячу получу. Я тут тоже не знаю. Мені грам не жалко. Він просто поставив тупо Grow a Garden. Всі поставив, він продав його. Він так довго бився Семі і продав тупо. Він тупо так довго бився з ним. І просто вирішив продати Grow a Garden. І тупо чесно. Там на Семі, а Семі, прям на кожному нажиманні треба бувати глюки, а він не здається, покупає. Ось дивіться, бачите, о, ні, ну блін, не така це, там так за час, це таке конечно, давайте чесно це время витратимо. Добре, давай, давай, давай. А точно? Ну, специально перед. Да, точно. Давай. Понял, нам надо.
Все, я ну, все, ну, вже на екрані треба. Так, сейчас отдохну трохи. А ну-ка, тихо. Я видно, який саме. Це, будь ласка, підпишіться. Я хочу зараз хоча б 1000 підписчиків, ну от 100. Сейчас хочу. І ще мене зараз відео може ще раз. Ну, зараз ще може ще один. Давай, давай, давай. Ну, давайте попробуємо. А, да, і ще можна? Ну, давай. Ну, давайте, я хочу номер. Пані. Подивіться, скільки воно приносить. Зарядка стоїть. Ага, Джендо. О, получив, генделяк. Капец, я не знаю. Я не знаю його. Кстати, сейчас потрачу гроші, може ще щось потрачу. Ні, для наступного ролика не ставлю. Якщо в мене набереться на цей ролик 100 підписчиків, я обіцяю. Я задоначу. Правда, я не буду там донатити, хоча це максимальний 100.
Ну, у мене много скинув. Дальше. Я даже не знаю. 9 тисяч. 17 рублів. Ну, як жалко. Це 69 рублів. А ось ну, капець. Де фут? Самі переносимо з реального міра. Ну, блін, ну я думаю, ну, давайте останній раз і з вами попрощаємося. Потім, якщо на цей відео наберете хоча б 100 лайків, ой, то есть, що я молю, 50 лайків і 100 підписчиків, то все. Я випускаю другу серію. А так, поки ви не наберете на це відео 100 підписчиків, я не випущу наступний серію. Ну, зараз ще трошки на наступній карті. Ну, перезарядити, поняли, можна було. Все. І другу серію я буду робити на цій карті. А всім пока. Ви були на каналі Піцен. Обов'язково, обов'язково, обов'язково підписуйтесь.